Добрий день! Вас вітає Дніпропетровщина. Ось отримала посилочку від Бережнюків і хочу показати розпаковочку. Вже тут її відкрила, мені чоловік допоміг з кобиці. І зараз, ну, та як завжди у них це все. А, це що, чек? Ага, ну да, це типа в них квитанція. Да, мабуть. Угу. Телефон. Да-да-да. Це квитанція. Що тут? Шість рослинок повинно бути. Все ж таки тільки пожоване, пожмакане, ну нічого. Зараз розпакую і подивлюся, що тут так. Угу. Ага. Так, ось. Допоки квитанцію сюди покладу. Це гінкго білоба. Угу, земелька трошки тут розсипалася, ну нічого. Це воно як дворічне написано. Ну так, я думаю, воно є дворічне. Тут сантиметрів тридцять. Воно висотою йде. Угу. Це гортень. Е, ні-ні-ні, господі, а що ж це таке? Що я виписала? А ну, зараз подивлюся. А, магнолія. Ой, Боже, я її не узнала. Ага, це магнолія. Отака. Ой, доволі нічого, я вам повинна сказати, висоту. Дивіться, ну, сантиметрів сорок п'ять, а то й п'ятдесят є. Якісь трошки листочки тут вони не зрозумілі, а це що ще? Ще щось і сидить. Тут треба буде, ага, якийсь. Так, тут трошечки також земля розсипалася, хоча й було хорошо упаковане. Ну, тут ось я бачу, є такі брунячки на слідуючий рік. Ну, дуже нічого така непогана. Думала, буде поменше, якщо по-чесному сказати. Так. Це, це кизильник. О, з бур'яном прийшов. Бур'ян нам не потрібен. Угу. Ну, да, нічого такий. Так, це що ще? Так, що це ще таке? Не бачу, ой, щось таке легеньке, пересохло чи що. О, це таке в торфові тут. Да, там це що?
Піраканта. О, піраканта не взнала. Е, дивіться, не такі листочки. Я колись виписувала піраканту, відповідно, на ній були інші листочки. Ой, а тут і черв'як прислали мені. Ну, це каліфорнійський черв'як, хай живе. Е, так, я так думаю. Ну, також піраканта, по-моєму, гривень шістдесят п'ять. Магнолія, по-моєму, двісті двадцять, якщо я не помиляюся. Е, так, ой, оце, я думаю, дафна. Оце, да, це дафна. Ой, вона така маленька. Тут вже все розсипалося. Я не пойму, що тут вся земля так розсипалася. Да, дафна, вона дуже маленька. Оце я, собственно говоря, із-за неї і виписала. Хотілося мені її, щось не могла знайти. Ну, будемо рости. Да, це треба буде е, в тепличку її на зиму ставити, щоб вона не замерзла, не промерзла. Це, собственно говоря, <laughs> із-за неї виписувала. сто вісімдесят п'ять гривень вона коштує. Точно пам'ятаю. Так, а це що? Це що? А, подарунок. Подарунок також піраканта. Ой-ой-ой. Так це в мене це подарунок. Ой, ну да, це якась колюча. Е, хоча і ця, що я виписала, колюча, але тут не такі, наче колючки. Я думаю, вони різні. Тут, до речі, є назва. Так, це подарунок піраканта. Господи. Соле, соле де орд. Ну, вам тут не видно, мені теж проти сонця погано видно. А це я вже не пам'ятаю. Я червону собі виписувала. Це вона кунтал, кантау. Так, забулася. Зараз гляну піраканта. Е, так, погано видно, не так. Магнолія гібридна Сусан, кизильник Дафна. Так, гінка білоба. Так, і ще, ну, за подарунок дякую. Я е, думаю, що це все-таки друга якась піраканта. Ну, щось мені на піраканти не везе, бо вони в мене чомусь пропадають. Е, так, це гортензія.
Гортензія називається Волотиста Петл е, Ландер. Так, гортензія Волотиста Лантейн. Петр Лантейн, по-моєму, це якась повинна бути мініатюрна, невелика гортензія. Так, тут також не треба все висаджувати, бо воно тут прям аж суха чомусь гортензія. Да, тут аж суховате все. І останнє це залишилося. Це проса. Ну, це, ой, дивіться, у них теплиці, мабуть, такі ракушки. Це не, це не імперата. Не думайте, що це, це проса. Ось дивіться, навіть воно трошечки ем, з цвіточком викидає такий цвіточок. Проса називається сангрія. Це е, таке просо, воно з такими е, кінцями з середини літа, е, коричнево-бордові отакі кінчики в нього. Бачите, доволі такі гарненькі. І так, щоб вам було видно, ось яке е, повинно бути таке, як хмаринка. Е, оці насіннячко, воно проти сонця дуже погано видно. Угу, ніяк не видно. Е, вони такі будуть бордові, якісь сиреневаті. Так що, ну, я вам повинна сказати, що я задоволена. Непогані рослинки. Просто не знаю, як воно, ну, думаю, що, мабуть, воно сильно розростається. Потрібно в якийсь ограничитель його садити, тому що, дивлюсь, воно вже розкидало. Так, і тут гортензійка, що це в неї? Ага, он уже, бачите, на слідуючий рік заклала ось такі брунячки. Так що отака саме розпаковочка получилася. Ну, це все коштує дев'ятсот гривень. Хочу сказати, то, ну, якби ще й нічого не дев'ятсот гривень. Гінкго білоба малуватенько, ну, будемо ростити. Магнолія дуже нічого така гарненька. Ну, зараз скажу, просто воно коштує сто двадцять п'ять гривень.
Проса гінкго білоба коштує сто шістдесят п'ять, гортензія вісімдесят п'ять, волотиста петіте лантерн. Дафна, вже сказала, сто вісімдесят п'ять, кизильник п'ятдесят п'ять гривень. Ну, на п'ятдесят п'ять гривень, хочу вам сказати, ну, це гарна, гарна рослинка. Ну, тут ось по двадцять сантиметрів точно є. Так, і це кизильник, стрейп, фіндерс. Так, магнолія гібридна Сусан, вона е, коштує двісті двадцять гривень, і піраканта коштує шістдесят п'ять гривень. Е, піраканта, то, що я виписувала. Це вона така. Угу, це піраканта. То, що я виписувала, а це та, що подарунок. Тут ще вони додаткова гілочка. Так що подарунок. Отак. А, так що задоволена. На дев'ятсот гривень, то, як мені, я вважаю, то це нормальна ціна. Отак. А це я е, придбала таке просо. Ну, у мене є heavy metal. Е, воно гарно тим, що просто воно не потребує е, сильного поливу. Е, у мене є heavy metal, то от воно також росте. Ну, тих дощів, що є, їх у нас практично немає. Е, трошки там ще дополиваємо, і воно е, себе гарно почуває. Е, то придбала оце просо і heavy metal, і в нас тут така невеличка калюшка. <coughs> Будемо казати, що це озерце, ну, для того, щоб зволожувати, а, до речі, зволожує гарно. І, відповідно, ми його хочемо реконструювати і побільше зробити. І зробити, отут його так трошечки тут іншу форму, так побільшу зробити, щоб було. І хочу от посадити, прочитала десь там, не пам'ятаю вже, чи видивилася, десь в Ютубі, що, воно ось так видно, чи ні, ні, не видно. Ну, можете <laughs> мені на слово повірити, можете почитати, камера не передає, що вони такі, як хмаринка буде, прям таке бордово, сиренєво, буряково, якесь коричневе, оце іде, тут зверху буде як хмаринка, оці, коли буде цвіт викидати. Ну і, відповідно, така травичка. Перша половина, то вона буде зелена, а потім другої половини літа вже починає травичка оце робитися такі з кінців бордово-коричневі якісь, ну, більш бордові вони все-таки плямочки. І хочу тут потім посадити біля цього озерця, щоб буде, щоб було красивенько. Ця хмаринка і ці, щоб невисоке воно було, ну щось я е, не, ніде не прочитала, наскільки воно, е, чи потрібно в ограничитель сажати, чи ні, ну вже потім подивлюся. Так що і для зволоження, щоб було рослинок, я маю на увазі, на що побільше озерце, це тому що все-таки в нашій жарі, яка у нас є тут, то, звичайно, тут дуже пересихає повітря. А так, відповідно, вже буде краще. До речі, от хочу зараз вам показати ще рододендрончик, який я в минулому році виписувала, по-моєму, це в посадці виписувала. Він такий, звичайно, маленький був, ну щось там ціна була чи сто двадцять гривень, чи щось таке. Я, він в мене зимував в парнику, ну, якби просто вкопаний. І зараз він також вкопаний ось в землю. Зимував в парнику, я його потім весною пересадила в більший горшочок і е, додала туди кислої землі. І от він отак, дивіться, от оце вже це в нього нарощене було, а це вже в другій половині ось мені видав. І отака шишка, думаю, що це буде квіточка на весну, ну не знаю. Ось, ось також це видав в цьому році, а це вже другі прирости. Це ось е, оці прирости всі були вони цього року. Три розгалудження було, а тепер ось починаючи зі середини літа, та навіть на, в другій половині, видав отакі два прирости ще. Господі, е, назву, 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 забула назву, не можу зараз згадати. Так що, отак, і посадила його тут притіночок, а тут ось його сосна прикривала. Ну, на цю зиму, я так думаю, також його прикопаю в теплицю. Там не отаплюється холодно, але щоб цих вітрів не було. Так що, дякую всім за перегляд.
Всім гарного дня. Для кого було корисно ця розпаковочка, можете поставити лайк. Ну, для кого ні, просто для, на майбутнє, щоб бо знали. І ось це дафна. І це дафночку купила також для того, що вона любить таке вологе повітря. От її підрощу, також не буду висаджувати зразу, підрощу і потім посаджу тут біля озерця, щоб вона росла. В неї квіточки, хто знає, не знає, для так общого розвитку скажу, квіточки дуже невеличкі, такі маленькі, але в неї гарний дуже аромат від неї. І вона таким кущиком наростає, вона вічно зелена. По крайней мере, ну, температура там у неї не сильна, по-моєму, до двадцяти дев'яти градусів. Ну, але ж ви розумієте, що це так пишеться образно, а там потрібно, звичайно, для кожної місцевості дивитися. Ну, буду дивитися. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Бережіть себе. До побачення.